Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молоді, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'янить, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на цім світі жити, ні з ким поплакати, ні поговорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує? Ніхто його не питає, не знає, не чує. Ніхто його не питає. А й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Так плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.